Це був один з найскандальніших боїв в історії українського боксу, та ніхто не очікував, що все зайде так далеко. Ляпаси, плювки, бійка на прес-конференції. І це ще не весь треш, який влаштував Дерек Чісора. Але Віталій Кличко залишився незламним і показав, як зупиняють хамство на рингу. 2012 рік. Віталій Кличко проти Дерека Чісори. Вечір боксу в Мюнхені перетворився на справжнє шоу абсурду. Чісора не просто провокатор. За день до бою він дав ляпаса Віталію на зважуванні, а вже перед самим поєдинком плюнув в обличчя молодшому Кличку Володимиру. На рингу Віталій показав, що таке справжня дисципліна, без зайвих емоцій, без істерик, 12 раундів і повна домінація українця. Чісора витримав, але програв в односторонньому бою. Судді одностайно віддали перемогу Кличку. Scandal після бою? А після бою ще гірше. На прес-конференції Чісора влаштував бійку з Девідом Хеєм прямо перед журналістами. Летіли пляшки, кулаки, мікрофони, поліція, хаос, сором. Чісору штрафували на 100 тисяч доларів і тимчасово позбавили боксерської ліцензії. А все це заради шоу, за хайп чи просто через відсутність поваги до братів Кличко. Віталій Кличко, без сумніву, залишився чемпіоном, а Чісора назавжди вписав своє ім'я в історію не як великий боксер, а як головний скандаліст британського боксу. З вами був Боксерський Кураж. До нового випуску.
Water on my butt like a tub. I got my little gun in the club.